Кожного дня багато авторів грузять свої відео на YouTube. І коли ви туди заходите подивитись якесь відео, перше, що ви бачите, це прев'ю. Прев'ю – це, якщо що, така картинка на відео. В цьому відео ви дізнаєтесь, як можна заробляти на продажі прев'ю. Якщо ви не шарите в фотошопі, то нічого страшного. Далі я розкажу, що робити. А перед початком відео вступіть в мій телеграм-канал. Там я публікую різні схеми заробітку. Сама тяжка задача – це знайти клієнтів. Для початку нам потрібно знайти канали з поганими прев'ю. Далі написати авторам цих каналів про співпрацю. Заходимо в YouTube, пишемо різні запити і ставимо фільтр по каналам. Далі шукаємо багато каналів з поганими прев'ю, і в яких у розділі про канал є контакти для зв'язку. Там може бути пошта або щось інше, інста або телеграм. Щоб було зручно, можна створити таблицю в Excel і записувати туди всю інфу, назву каналу, посилання на канал і контакти для зв'язку. Коли зібрали велику базу каналів, потрібно відправити повідомлення. Для прикладу: добрий день, не хотіли б ви покращити прев'ю на своїх відео? Ми хочемо запропонувати вам свої послуги. Працюємо з каналами любих тематик. Також можна прикріпити зразки своїх робіт. Просто знайдіть гарні прев'ю і створіть портфоліо. В день можна знаходити п'ятдесят-сімдесят каналів з поганими прев'ю. За місяць можна назбирати нормальну базу постійних клієнтів. Ціни залежать від вміння фрілансера. В середньому прев'ю коштує двісті гривень. Якщо ви вмієте користуватись фотошопом, то робимо прев'ю самі. Якщо ні, то стаємо посередником між замовником та виконавцем, а різницю забираєте собі. Допустимо, ви відправили повідомлення про співпрацю, і хтось зацікавився вашою пропозицією. Замовнику пишете, що ви зробите прев'ю за триста гривень, а на фріланс-біржі знаходите людину, яка зробить прев'ю за двісті, а сотку забираєте собі. Якщо у вас буде багато замовників, то можете поторгуватись з фрілансером. Крім Ютубу, клієнтів можна ще шукати на O L X і TikTok. На O L X просто створюєте оголошення, що ви робите прев'ю. А щоб знайти клієнтів через TikTok, скачуємо в YouTube якісь відосики, де люди роблять прев'юшки. Далі нарізаємо, вставляємо музику і пришвидшуємо відео. Потім грузимо в TikTok і пишемо, що ми робимо прев'ю на заказ. На цьому все. Я коротко розказав суть схеми. Можете її якось прокачати і придумати щось своє.